Всім привіт! І сьогодні ми будемо притворятись ютубером Курчатко. Спочатку просто пишемо в серверах "Курчатко". Спеціально я це відео зробив для Курчатко. Пишемо "я курчатко". А, читери! На! На! Так я їх не люблю. Якийсь це скрімер непонятний. Тот самий ра-та-та-та-та! Так, я тут понімаю, нічого особенного нема на цьому сервері. Тільки я побачив монстра із Elite Squad. Ех, ці читери. Я виходжу, бо тут особливо нічого немає. Так, пишемо знову щось. Так, пишемо "курчатко". Чому тут нема серверів? А!